Реєстрація на біржі MEXC всього за 5 хвилин без помилок, навіть якщо ви взагалі нічого не розумієте в крипті.
Перше, на що хочу звернути увагу, ви можете повноцінно зареєструватися через електронну пошту або через номер телефону, кому як буде зручніше. Ми вводимо електронну пошту, ми вводимо пароль. Хочу дати вам невеличку підказку, завжди використовуйте перший символ, тобто букву паролі велику, далі цифри, символи можуть бути, і останнє — це завжди використовуйте собачку, хештег, зірочку, якийсь знак. Ще один лайфхак. Завжди, якщо ви реєструєтесь на біржах, це напряму буде робота з вашими фінансами. Старайтеся створити окремий емейл, який буде прив'язаний суто до бірж і більш ні до яких платформ. Далі також ми можемо зареєструватися повноцінно через Google, Apple, гаманець або Telegram. Ви все ввели, у вас біржа пропускає, нажимаєте, що ви згодні, і нажимаєте «Зареєструватися». Вам на пошту приходить шестизначний код, ви його вводите і вас перекидує на біржу. Так як у мене вже повноцінно аккаунт зареєстрований, я буду йти далі. Далі ми наводимо на дану іконку, нажимаємо «Безпека», нас перекидає в нашу безпеку, там, де ми налаштовуємо двохфакторну аутентифікацію. Що нам потрібно? Перше, це ми можемо налаштувати код Google Аутентифікатор. Ви можете зайти в App Store або в Google Play, в залежності від вашого телефону, і скачати ось саме Google Authenticator. Ви його налаштовуєте досить просто, це досить швидко, ви нажимаєте далі, потім вам висвічується QR-код або ключ, ви вводите цей QR-код або ключ, і в самому додатку ви в углу нажимаєте плюсик, і далі ви можете сканувати даний QR-код, і вас підв'яже Google Аутентифікатор біржі MEXC. Ви нажимаєте далі, нажимаєте «Отримати код», код перший приходить на пошту, другий код в Google Аутентифікаторі. Хочу звернути вашу увагу, що дані коди змінюються кожні 15-30 секунд. І далі нажимаєте «Підтвердити». Все, у вас створений повноцінно Google Аутентифікатор. Далі знову наводимо сюди, нажимаємо «Безпека», нас перекидує знову нашу безпеку, електронна пошта у нас вже підв'язана, і ми підв'язуємо наш номер телефону. Це також досить просто. Ми вводимо наш номер телефону, нам приходить пароль, ми вводимо, і так само в нас на електронну пошту приходить пароль, який ми також вводимо, і нажимаємо «Підтвердити». Все, наша реєстраційна безпека пройдена, наш аккаунт захищено. Далі наступний наш крок, ми проходимо верифікацію особи. Ми нажимаємо «Пройти верифікацію через веб-сайт» повноцінно. Ви можете перейти верифікацію через застосунок, такий самий застосунок тільки MEXC, ви можете встановити собі на телефон. Далі ви проходите скан свого лиця, повноцінно скан документів, паспорта, а то це можуть бути також водійське посвідчення, затверджуєте, і через годинку-дві MEXC вам присилає повідомлення на пошту, що ваш аккаунт верифіковано. І надалі ви можете користуватися біржею, заводити та виводити кошти та здійснювати якісь торгові операції. На цьому наша реєстрація закінчена.
Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, не забувайте коментувати і писати мені в коментарях теми, які вам було цікаво, щоб я для вас відзняв. Все, всім дякую.
І якщо ви зареєструєтесь по посиланню, яке прикріплено під цим відео, ви отримуєте знижки на торгові комісії та також приємні бонуси. І не забуваємо про мій публічний телеграм, де я розповідаю досить багато корисної та цінної інформації, а головне безкоштовно. Посилання також я прикріпляю під цим відео. Переходь та слідкуй за мною.